Усім вітання, мої дорогенькі! Немає нічого кращого, ніж повернутися до смаків дитинства, коли бабуся готувала картопляну ковбасу за старовинним рецептом. Це страва, яка нагадує про тепло родинного кола та свята, коли традиції української кухні оживали на кожній тарілці. Легка у приготуванні, ситна і неймовірно ароматна, ця ковбаса об'єднує прості інгредієнти в справжній шедевр. Приготуйте картопляну ковбасу і відчуйте настрій, коли домашня страва стає частинкою вашої історії. Основними інгредієнтами для приготування є картопля та шматок сала, а точніше підчеревина із добротними прожилками м'яса. Найперше до картопляної ковбаси потрібно зробити засмажку. Для цього підчеревину будемо подрібнювати на м'ясорубці, використовуючи решітку із двома відділеннями. Це дуже зручно, час приготування значно скорочується. Коли немає такої решітки, тоді нарізайте підчеревину на невеликі кубики. Шкірку знімаємо з сала, адже під час смаження вона стане твердою. Загальна вага підчеревини 1 кг. При такому перемелюванні ми отримаємо подрібнене сало, яке чудово буде витоплюватися. Також є маленька хитрість, коли перемелювання здійснюється з таким ситком. Якщо натискати на підчеревину швидкими рухами, вона виходить довга, а якщо ні, тоді шнек перемелює один і той самий шматок двічі, і сало виходить дрібнішим. Тут саме так робимо. Відправляємо на сковорідку. Смажимо на невеликому вогні, щоб все рівномірно прогрівалося та витоплювалося. Постійно помішуємо, слідкуємо, щоб шкварки не пригоріли, а гарно зазолотилися і віддали жир. Тоді ковбаса буде соковитою. Картопляна ковбаса – це смачно, такої ніде не купиш, а приготувати власноруч простіше простого. Це смачна страва, якою ви точно здивуєте та порадуєте своїх рідних не тільки у будні, але й на святковому столі. Поки шкварочки витоплюються, переходимо до картоплі. Очищаємо її 2 кг. Перерізаємо на шматочки, які зручно будуть проходити у горло м'ясорубки. Так, будемо її подрібнювати через найдрібніше ситко. Також можна скористатися кухонним комбайном, щоб не терти все вручну, бо така процедура буде тривати довго, а картопля стане темніти, тоді кінцевий результат ковбаси буде не таким привабливим.
Тепер перемелену картоплю віджимаємо, щоб забрати зайву рідину. Це дозволить уникнути надмірної вологості в начинці. Проте не віджимаємо картоплю занадто сильно. Невелика кількість крохмалистої рідини має залишитися в масі. Це допоможе зберегти начинку однорідною та ніжною. Тому для приготування картопляної ковбаси обирайте сорт картоплі з високим вмістом крохмалю. Такі добре утримують форму після термічної обробки, забезпечуючи потрібну консистенцію начинки. Не забуваємо про засмажку. Шкварочки вже гарно зазолотилися. Щоб вони були ще смачнішими, додаємо до них 1 столову ложку приправи до шашлику. Перемішуємо. Така приправа надасть шкварочкам апетитного запаху і насиченого смаку завдяки спеціям, які входять до її складу. А це паприка, коріандр, сушений часник та трави. Шкварочки стають пікантними і додадуть начинці приємний смак. Готові шкварки забираємо з вогню і охолоджуємо їх. Також переходьте на наш канал та переглядайте приготування домашньої ковбаси, запеченої у духовці, ковбаси з гірчицею та коптіння ковбас у вуджарні за перевіреними рецептами. Відтиснувши всю картоплю, сік не поспішайте виливати, на дно осяде крохмаль, його додамо до маси. Тепер через те саме дрібне ситко пропускаємо 3 цибулини відразу до неї. Цибуля не лише додасть начинці соковитості та зробить її ніжною, але й відіграє важливу роль у тому, щоб картопля не потемніла. Цибулевий сік допомагає зменшити окислення картоплі, запобігаючи її потемнінню, тоді маса залишиться світлою і привабливою навіть під час приготування. Також додаємо 4 столові ложки сметани. Вона теж допомагає зберегти колір картоплі завдяки кисломолочним властивостям, що уповільнюють окислювальні процеси. Сметана робить начинку ніжнішою, додає масі м'якість і легкість та приємного кремового смаку. Гарненько все перемішуємо, не гайнуємо час, щоб картопляна маса залишалася такого ж світлого кольору. Картопля у різних регіонах має інші назви – це бульба, ріпа, крумпля, бараболя, гадабурка, мандибурка. І це ще не всі назви. А скільки страв із неї можна приготувати? Напишіть, чи готуєте таку ковбасу, чи смакували її.
Для того, щоб ковбаса тримала форму, не розпадалася, для загустіння до неї додаємо 150 грамів крупи кукурудзяної дрібного помелу. Крупа і картопля мають приготуватися одночасно. Ще додаємо 6 зубців свіжого часнику, пропущеного через прес, 3 чайні ложки солі звичайної, 2 грами чорного меленого перцю. Далі все ретельно перемішуємо. Кукурудзяна крупа додасть ковбасі гарного золотистого відтінку, цікавої текстури, роблячи начинку більш щільною та однорідною. Під час приготування крупа набухає, вбираючи зайву вологу, забезпечує рівномірність структури ковбаси, допомагає зберегти її форму. На цьому етапі додаємо шкварки. Вони мають бути охолодженими, щоб не вплинути на консистенцію маси. Шкварки додаємо відразу всі, а от жир, тобто смалець, який витопився, поступово. Його досить багато, адже сало добре витопилося. Ви також оцініть кількість свого жиру, адже підчеревина при смаженні по-різному віддає його. А якщо ви любитель дуже жирненького, тоді додавайте увесь. Саме цей жир допоможе зробити ковбасу соковитою і насиченою за смаком. Додавши усі шкварки, ретельно перемішуємо масу, щоб вони рівномірно розподілилися і кожен шматочок ковбаси мав приємний м'ясний смак та легку хрумку текстуру. Вже пройшло немало часу, картопляна маса не змінює свого кольору, виглядає гарно та апетитно. Також щодо кукурудзяної крупи, з такою кількістю її майже не відчувається у готовій ковбасі. Головне, обирайте дрібного помелу, щоб вона відповідно приготувалася, і не перевищуйте порції. Та коли все ж не полюбляєте кукурудзянку, можна замінити її на манку, але тоді ковбаска вийде більш світлою, такого блідого відтінку. Така домашня картопляна ковбаса – це страва, яка популярна на Рівненщині, Вінниччині та в Чернівецькій області. І не тільки, вона популярна і у інших країнах – Німеччині, Швеції та Фінляндії. Коли вперше її скуштуєте, не одразу зрозумієте, із чого та ковбаса зроблена, ніби має м'ясний присмак, а на м'ясо не схоже. Пробуємо начинку, вона має вам подобатися на смак солі та інших спецій. Тоді переходимо до формування. Для набивання використовуємо ковбасницю, заповнюємо її картопляною масою.
Таку ковбасу зовсім не складно набивати. Це можна робити за допомогою м'ясорубки з відповідною насадкою. А також і можливий варіант набивання вручну за допомогою горлечка від пластмасової пляшки. Бажано брати з досить широким отвором, через такий начинка швидко проходитиме. Цей варіант навіть швидший, як на м'ясорубці. Далі не забуваємо змастити носик ковбасниці і натягуємо оболонку. Вона легко буде повзати по ній. Оболонку використовуємо натуральну, чисту з упаковки, але все ж таки попередньо замочуємо у солоній воді на декілька хвилин, а потім кілька разів промиваємо під проточною водою для повного очищення. Такі звичайні натуральні кишки можна придбати в будь-якому супермаркеті. Зазвичай вони пакуються по 10 метрів, бувають як товстими, так і тонкими, тому ковбаси можуть виходити різних розмірів. Заповнюємо оболонки картопляною масою, рівномірно розподіляємо начинку по всій довжині, без надмірного натискання. Під час набивання важливо не переповнювати її, щоб ковбаса не лопнула під час варіння і смаження. Тобто заповнюємо оболонку наполовину. Тепер наповнену ковбаску відварюємо. Киплячу воду підсолюємо. На дно каструлі кладемо тарілку, так ковбаса точно не прилипне до її дна. Кільце ковбаси акуратно опускаємо у воду. Саме у картопляній ковбасі важливо не переповнювати оболонку. Вона має бути така плоска, щоб ковбаса могла розширитися під час варіння, а також кукурудзяна крупа має набухнути, тобто зваритися. Відварюємо ковбасу на мінімальному вогні 15 хвилин. Вона має легко булькати. Поки вариться перше кільце, продовжуємо формувати далі. Можна робити не тільки великі, але й маленькі ковбаски. Це вже як вам подобається. Але на формування таких ковбасок потрібно залишати більше оболонки. Періодично легенько поплескуємо оболонку, рівномірно розподіляючи начинку. Кінці зав'язуємо або ж оболонкою, якщо її вистачає, або ниткою. Вийшло багато ковбасок, і всі вони перед варінням мають бути не тугими, а такими плоскими та м'якими. 15 хвилин, як ковбаска поварилася. І під час цього процесу вона значно розширилася, стала гарною, пухленькою, кукурудзяна крупа набухла. Це все правильно, тому важливо не набивати оболонку надто щільно і залишати місце для цього процесу.
Кільце ковбаски дуже гарне, набрало відповідної форми. Продовжуємо відварювати інші. Варіння дозволяє ковбасі добре прогрітися перед смаженням, а також забезпечує рівномірне приготування, щоб начинка добре пропеклася. Варимо на мінімальному вогні, не допускаючи сильного кипіння, щоб оболонка не лопнула. Прислухайтесь до порад, вони допоможуть зберегти ковбасу цілою, вона буде рівномірно приготовлена і не розірветься в процесі готування. Ковбаски вийшли дуже гарні, але це ще не кінець. Тепер після варіння ковбаси потрібно посмажити на сковорідці. Та перед тим, як їх відправити на сковорідку, робимо проколи у ковбасах по всій довжині голкою або зубочисткою, щоб вивести зайве повітря та запобігти розриву під час смаження. Також попередньо ковбасу обсушуємо серветкою, щоб вода не стріляла на олії. Відправляємо на холодну сковорідку. Від гарячої олії оболонка теж може лопнути. Обсмажуємо варену картопляну ковбасу з двох сторін до рум'яної скоринки. Це надасть ковбасі чудового запаху та приємного смаку. Можна таку ковбасу і запікати в духовці при температурі 180 градусів на змащеному олією деку протягом 30 хвилин, перевертаючи її кілька раз для рівномірного прогрівання. Картопляна ковбаса з хрусткою смаженою скоринкою готова. Добре просмажена з усіх боків, рум'яна та запашна. Ну погодьтеся, виглядає дуже гарно і смачно. Це цікавий спосіб приготувати картоплю, зробивши з неї ковбасу. Легка в приготуванні з доступних і недорогих продуктів. Спробуйте неодмінно, ваші близькі і ви оціните її смак, це точно. Ковбаса завжди виходить на ура. Зарум'янена з усіх боків, хрустка скоринка чудово поєднується з ніжною та м'якою картопляною начинкою всередині, з соковитими шкварками та приємним запахом чеснику і спецій. Кукурудзяна крупа надає легку щільність та структуру, не перебиваючи смаку, а картопля зберігає свою ніжність і м'якість. Колір ковбаси теж гарний, світлий. Смакуємо ковбаску як гарячою, так і холодною. Не рекомендую її заморожувати, картопля втратить смак, стане сухою. Ковбаса з картоплі – це смачна та ситна страва, яка буде до смаку всім членам родини, а також чудова альтернатива традиційним м'ясним ковбаскам. Бажаю вам приємних приготувань! Не забудьте зберегти рецептик, а щоб нас не загубити, тисніть на дзвіночок.
Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.